Смолоскипна хода. Під завісу Дня захисника України вона стартувала у Сумах. Початок узяла о вісімнадцятій тридцять від Свято-Воскресенського собору. За планом, колона на шану всіх, хто боронив і боронить нашу країну, пройшла Соборною та Петропавлівською вулицями. Кінцева зупинка на центральному кладовищі біля Алеї Слави.
Пройтися центральними вулицями міста вирішили як дорослі, так і діти. Хода виключно з національною символікою, партійних прапорів ми не помітили. Натомість люди йдуть під жовто-синіми та червоно-чорними стягами.
Я кожен рік і так приймаю завжди в цьому. Раніше вона була до річниці УПА, в цьому році приурочили до е, нинішнього свята, тобто до Дня захисника вітчизни, в пам'ять до, е, в пам'ять тих, хто загинув в цьому році, і в, ти, в пам'ять тих, хто воює зараз на сході України.
День захисника зв'язаний з героями, які зараз воюють на сході України, тому що вони захищають нашу державу від ворога. Тому так, ми їх поважаємо, дуже цінуємо.
Щоб дитина змалку привикала до того, що є таке свято і що воно відзначається в Україні.
Треба висловити подяку захисникам вітчизни. Якщо ми не можемо там бути, то ми можемо хоча б висловити своє відношення.
Почтить память тем, кто уже умер.